Про обставини та підсумок справи розповів перший заступник Лозівського міського голови Олександр Житков.
Свого часу в банкрутстві підприємства Лозівські тепломережі, а це був дванадцятий рік, НАК «Нафтогаз України» подав, надав позов до господарського суду на відшкодування коштів за спожитий газ, газ нашим теплогенеруючим підприємством. Сума ця заборгованості, яка була надана на відшкодування, це більше ніж тридцять вісім мільйонів гривень.
Власне, судова тяганина розпочалася після чергових місцевих виборів. Тоді вперше перемогу у виборчих перегонах отримав Сергій Зеленський. Питання, хто відповідає за борги комунального підприємства у справі про банкрутство, у судах різних рівнів вирішувалось протягом десяти років. Наразі, підкреслив віце-мер, Лозівська громада на найвищому рівні судової гілки влади у Верховному суді України довела, що не несе відповідальності за зобов'язання боржника банкрута.
Завдяки діям нашої міської ради, міському голові особисто, ми всі, я наша команда вдячна за його безпосереднє участь у цій роботі. Ми відстояли свою правоту, бо відшкодування витрат, боргів, вірніше за газ, почали арбітражні виконавці перекладати безпосередньо на міську раду за комуналь-, за борги комунального підприємства. Це був певний прецедент, тобто міська громада повинна була відповісти своїм бюджетам, бюджетам міської ради за борги колишнього тепло-, теплового підприємства. То ми відстояли свою думку, відстояли те, що міська рада не може бути відповідальна за борги, які безпосередньо не ле-, не належать до, на, на, безпосередньо до нашої громади. Таке рішення касаційним судом прийнято, і воно є кінцевим і оскарженню не пі-, не підлягає. Тобто для нашої громади ми відстояли суму в тридцять, в тридцять, більше ніж тридцять вісім мільйонів гривень.